Будь ласка, допоможи мені шукачу пригод, я впала і пошкодила ногу. О, дякую тобі, добра душа. Що там у тебе? Горить. Чорт забирай! Ще кілька кроків і ти би вже спочував на дні цього болота, як і дурні, що були перед тобою. Але тепер, коли ти знаєш мою таємницю, тобі не втікти. Згинь, духу нечистий. Ти думаєш, дрібка солі мене переможе? Ти малий явняк! Я полювала на цьому болоті століттями. Один лише мій крик налякає тебе до смерті. Чекай, що. Що треба? Думаю, ти будеш звучати чудово. Але, але що жоден смертний не зміг стояти перед моїм, зачекай, що ти маєш на увазі підзвучати. Ну тобто треба буде трохи налаштувати, але з тебе вийде чудова волинка. Що за хуйня? А, окей. Я розумію, що ти зараз блефуєш. Ніхто з фізичного світу не може завдати мені шкоди, а? Нам знадобляться додаткові трубки, але цікаво, куди їх краще вставити. <плес> Ти ти могутній ворог віддаю тобі належне? А це означає, з тебе вийде могутня маріонетка. Тепер ти під моїм контролем, герою. З твоєю грубою силою і комічно широкою статурою я буду сіяти смерть. Зачекай. Чи, чому ти не рухаєшся? Ой-ой, схоже, ти потрапила у пастку нечисть. Як?

Дякувати Богу, ти закінчив. Я не знаю скільки б я ще могла. Згинь, духу нечистий! ні <плес> ні <плес> ні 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 ні